Спортивні локації, майстер-класи, різноманітні фудкорти та творчі подарунки для містян. Все це про благодійний ярмарок під назвою «Міцна родина. Сильна Україна», що промайнув на цих вихідних біля Палацу культури «Центральний». Завітала на ярмарок і Поліна.
Сьогодні я з родиною, з друзями завітала на ярмарку. Чудова ярмарка, де можна відволіктись від нинішніх умов, в яких ми зараз знаходимося. Багато тут і спортивних секцій, творчих завдань. Друзі молодці, все підготували. Тут також є учасники громадської організації, які ми підтримуємо завжди. Дуже дякую, що ну, такі, така нагода є, бо постійно в стресі знаходитись важко.
На спортивних локаціях бажаючі мали змогу спробувати себе в фітнесі, армреслінгу, дарті, грі в шашки та кікбоксингу. Також на заході були представлені різноманітні майстер-класи від навчальних закладів нашого міста. А створювали святкову атмосферу своїми творчими подарунками художні гуртки з палаців та центрів «Горицвіт», «Дивоцвіт» та «Центральний». А родзинкою ярмарки стало те, що малюки з багатодітних сімей, а також з будинків сімейного типу у рамках акції чорнобривців насіяла мати мали змогу озеленити та прикрасити нашу українську землю своїми руками, посадивши чорнобривці.
У нас проходить така акція чорнобривців насіяла мати. Діти із багатодітних сімей, будинків сімейного типу, багатоприйомних сімей прийшли з дітьми для того, щоб насадити квіти, чорнобривці на, на е, такій красивій нашій українській землі, е, в знак того, що ми наближаємо перемогу.
Ярмарок проходив в межах марафону «Єднаємось заради перемоги К Р два крапка нуль», під час якого сім районів міста збирають кошти на сім пікапів для непереможних українських захисників. Перший такий пікап вже прибув до Кривого Рогу.
На сьогоднішній день вже можемо сказати, що наша акція все ж таки не просто відбувається. Ми не просто з вами працюємо вже більше місяця, що маємо змогу, і вже перший пікап прибув до міста Кривого Рогу. Його доставив Марчин Майер, військовий волонтер, який з перших днів війни волонтерить, саме підтримує Кривий Ріг, підтримує Дніпропетровську область і інші напрямки, які на сьогоднішній день потребують нашої допомоги.
Наразі стартує останній тиждень марафону, тож у кожного, хто має бажання допомогти нашим захисникам та доєднатися до придбання пікапів, ще є час. Та пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна гривня наразі дуже важлива. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.